Кавалерка, неділя, вареники мусять бути.
Ні, не
Сметану не треба? Я маю з'їсти п'ять. Можу з'їсти.
Я вже один з'їла.
Та ти без нічого їш.
І що?
Ну, а я п'ять. Зразу собі наклала, кавалерка, щоб більше туди не лазити. М-м. Які вони смачні. Смачні вареники.
Угу.
М-м. Дуже смачні. Ти ж їла колись такі смачні вареники?
Так.
Де?
В тебе.
А, моя дитина. Угу. А Максим їсть пельмені. Зараз ти теж будеш там їсти пельмені, якщо захочеш. Кавалерка пише, чого я тебе вчора годувала.
Що що?
Яке життя? Тому що кавалерка Моніка вчора, крім смаколиків, майже нічого не їла. Так? Тато добра душа. Будеш їсти? Ні. Та вона ніколи не буде їсти, то треба все заставляти. Ну, але вже яке. Так що, кавалерочка, всі, хто зараз обідаєте або снідаєте, так як ми, всім смачного. Кажи смачного.
Основа.
Смачного!